Усім привіт! Нова промгрупа в магазині АТБ. Органайзер, ціна 70 гривень, три кольори на вибір. Має два розділювачі, які можна переставляти. Корзина пластикова із кришкою і з ручками. Ціна 179 гривень у ніжних пастельних відтінках, три кольори на вибір. Рюкзаки молодіжні від фірми YES. Є як однотонні, так і з принтами. Ціна акційна 299 гривень. Плед із бавовни. Ціна 399 гривень. Розмір 1,40 м на 2 метри. Шорти жіночі з принтом, є на резинку та шнурок. Ціна 200 гривень. Капці войлочні. Ціна 139 гривень, чоловічі або жіночі. М'яч футбольний, ціна 219 гривень. Шльопанці жіночі 249 гривень. Шльопанці дитячі пляжні, ціна 169 гривень. Два кольори на вибір. Тарілка десертна від Люмінарк. Скло кераміка 18 см діаметр, ціна 50 гривень. Тарілка обідня скло кераміка 25 см діаметр, ціна 60 гривень. Є два відтінки на вибір. Посуд скляний, блюдо глибоке від Люмінарк, діаметр 25 см, ціна 139 гривень. Тарілка пластикова, діаметр 187 мм, ціна 20 гривень, кольори в асортименті. 70 гривень коштує підставка універсальна пластикова, три варіанти кольорів на вибір. Розмір 26,5 на 37,5 см. Миска пластикова з центрофугою для просушування зелені. Кольори в асортименті, ціна 179 гривень. Кришка закривається щільно.
Є ще сірого кольору та вишневого. Овочечистка, ціна 30 гривень, кольори в асортименті. Набір ножів 6 предметів, 5 ножів та підставка. Ціна 129 гривень, акційна. Пальник газовий із регулюванням потужності. Ціна 119 гривень. Набір скляних стопок 6 штук 50 мл. Ціна 135 гривень. Миска емальована. Ціна 159 гривень, об'єм 1,5 літри. Набір пластикових склянок 6 штук об'ємом 200 мл. Ціна 45 гривень. Кухоль скляний, об'єм 320 мл, ціна 69 гривень 90 копійок. Є декілька варіантів дизайнів. Скатертина 132 на 178 см. Ціна 45 гривень. Рушник махровий, розмір 70 см на 140. Ціна 209 гривень. Кольори в асортименті. Алкотестер 229 гривень. Заколка для волосся, ціна 16 гривень. Фарба для волосся Рябіна, ціна 55 гривень. 75 гривень коштують серветки целюлозні від «Своя лінія» 10 штук. Фільтр для води 329 гривень. Міні-кондиціонер зволожувач переносний. Ціна 399 гривень. Капелюх жіночий, ціна 100 гривень, 4 варіанти кольорів. Кепка дитяча, джинсова, ціна 90 гривень.
Добриво рідке комплексне 10 гривень. Вішалка сушарка з прищіпками. Ціна 70 гривень. Знищувач комах та дрібних гризунів. Ціна 90 гривень. Антимоскітна завіса на магніті. Ціна 100 гривень. Розмір 2 метри 10 см на 90 см. Набір ємностей 3 штуки. Ціна 100 гривень. Брелки ціна 35 гривень. Прапор ціна 50 гривень. Великий прапор, акційна ціна 100 гривень. Розмір 140 на 90 см. Штатив для смартфона. Ціна 75 гривень. Гнучкий. Замок кодовий велосипедний. Ціна 149 гривень. Труси жіночі 63 гривні. Від Донелла. Шкарпетки жіночі та чоловічі. Одна пара, ціна 22 гривні. Футболки чоловічі 169 гривень. Набір дитячий для гри в піску. Ціна 129 гривень. Стілець дитячий пластиковий, розмір 22 на 22 см на 20 см. Ціна 100 гривень. Знизу не прорезинений. Три варіанти кольорів на вибір. Набір дитячий, набір посуду Технок. Ціна 100 гривень. Три варіанти. Є кольоровий посуд, є посуд на підставці і в рожевих відтінках для чаювання. Іграшка дитяча, домашній улюбленець. Ціна 65 гривень.
Пістолет дитячий із кулями та мішенню. Ціна 100 гривень. Іграшка кролик, довжина 30 см, ціна 299 гривень. Три варіанти кольорів на вибір. Дуже вони приємні на дотик. Іграшка 2 в одному, вітрячок та мильні бульки. Ціна 50 гривень. Парасолька пляжна, ціна 229 гривень. Насос ручний, ціна 119 гривень, 30 см. 219 гривень коштує насос ручний. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки і напишіть, що вам сподобалося з цієї промгрупи. До зустрічі на каналі. Усім па-па!